Всім великий привіт з Zara. Бачу, що є знижечки просто колосальні. Будемо зараз дивитися, прицінятися. Все по тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось вже знижки є. сто відсотків бавовна, а ціна була дві тисячі шістсот. Більше як, а, більше як тисячу гривень знижки. Супер! Зараз будемо все дивитися, щось цікаве, класненьке. Відключена основна електроенергія. Магазин працює на генераторах, тому в деяких місцях буде трішки темнувато. Так що перепрошую, знову знижечка. Ну, все тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. сто відсотків віскоза підкладка, ось такий жилет з гудзиками базовий, чорний. Ось такий ще жилет, теж дуже стильний, мені навіть більше сподобалося по фасону. Приталені, такі жилети можна носити по голому тілі, не тільки по чомусь, півтори тисячі гривень, ціна була дві тисячі шістсот. В складі котон, поліестер і сто відсотків віскоза підкладка. Ще ось така блуза, я її недавно показувала в новинках, а, но вже знижечки. Це сто відсотків віскоза, півтори тисячі гривень, ціна була дві тисячі шістсот з мережевом. Красиво такий колір, якби кремовий навіть трішки, ну така вона розкішна. Ось така. Ну, все зі знижок, зі знижками цілий магазин, всі товари на знижці. сто відсотків бавовна з вишивкою і, ну, і ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тут все по тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ого-го, верхній одяг. Це просто супер знижка для верхнього одягу. Ось така вітровочка. Вона полегшена, без підкладки, такий літній варіант. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, ціна ще в євро, але якби розуміємо, яка ціна. Дуже модна, крута жилетка, яка коштувала купу грошей в новинках. Зараз тисяча триста гривень, а ціна була тисяча дев'ятсот гривень. Ще вартий уваги ось такий жакет, який теж по такій хорошій знижці. Гусяча лапка, такий англійський стиль, класика, двобортний, прекрасний фасон і прекрасний склад, костюмна тканина, поліестер, віскоза, еластан, підкладка ацетат і ціна тисяча триста гривень, а ціна була дві тисячі двісті. Супер, просто дуже хороша знижка. Зараз можна речі, які ви шукали і бачили, що дорого, то можна купити набагато дешевше. Ще ось такий бомбер полегшений з балонівої тканини в кольорі хакі з гумкою понизу. Манжети рукавів теж з гумкою.
Ціна була тисяча дев'ятсот гривень. Ще мені сподобався ось такий бомбер з оксамиту. Не пам'ятаю, чи його бачила в новинках. Так, зараз я його покажу. Побачила, що витягнули ось такий жакет. Хочеться максимально більше показати. Сьогодні тисяча триста гривень. Віскоза, поліестер, еластан з такими гудзичками акцентними. Напівприталений, класика. І ось цей бомбер мені сподобався. тисяча триста гривень ціна бомбера. Кеди кросівки від Zara. О, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була тисяча чотириста гривень. Ще ось такі тридцять відсотків шерсті жакети або напівпальто, така курточка. Оверсайз. тридцять відсотків вовни, тисяча триста гривень, а ціна була дві тисячі двісті. Міжсезонні знижки, багато вже літнього є на розпродажі ось такі сандалі джинсові з потріпаними краями. І ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була тисяча шістсот гривень, вони досить легкі. Ще ось ці хорошенькі кросівки кеди. тисяча гривень, ціна була тисяча шістсот гривень. Цікаві штани, такі теплі, тридцять три відсотки шерсті, тисяча триста гривень, ціна була тисяча дев'ятсот гривень. Ось такі штани футуристичні, з защіпами, з защіпами понизу, в коричневому кольорі. Ну, вони такі мега теплі, аж важкі. Оці непогані штани. Вони можуть бути і прямі, можна їх стягувати. Штани карго з боковими кишенями, в клітинку. Їх досить багато, є різні розміри. тисяча триста гривень, ціна була тисяча дев'ятсот, поліестер, віскоза, еластан. Штани, які коштували дві тисячі двісті, а зараз тисяча триста гривень, розшиті, на сітчастій тканині, такі вихідні і знизу шортики. Але шортики, до речі, теж напівпрозорі. Вони абсолютно не скривають трусики, не знаю, як їх одягати, такі штани і куди. Теплі штани прямого крою з боковими кишенями. Ще такий фасон називають карго, і зараз ціна тисяча триста гривень. Бавовна, поліестер, акрил, інші волокна, ціна була тисяча дев'ятсот гривень, а зараз знижечка тисяча триста гривень.
Ну, буквально все-все зі знижками. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі топи. Костюмна тканина з зав'язкою і відкрита спинка. Красивий червоний колір, такий червоний аж до фуксії, такий ягідний.
Шановні покупці, за обрані речі ви можете розрахуватися на вільній жіночій касі. Дякую.
Ціна була тисяча шістсот гривень. Бавовна, віскоза і підкладка ацетат. Вкорочені жилети з костюмної тканини, теж зі знижкою в молочному кольорі, такий сіро-молочний колір з акцентними гудзичками. тисяча шістсот гривень ціна була. Костюмна тканина, поліестер, віскоза, еластан. Сумки півтори тисячі гривень. Це натуральна замша. В кольорі охри. Ціна була дві тисячі двісті. Красиві золотисті штани. Тканина трішки така перламутрова, з защіпами від верху, широкі штани палацо. Тканина, до речі, цупка. тисяча триста гривень, ціна була дві тисячі двісті. В складі віскози, поліамід і поліестер. Комбінезон комбінований. Понизу широкі штани палацо в смужку, бокові кишені. І ось такий топ, півтори тисячі гривень, ціна була дві тисячі шістсот. В складі льон і бавовна, верхня частина і нижня частина теж. Лофери з тисненням під крокодила, легесенькі досить. Шкірзам тисяча гривень. Так, тут не все на знижках, але цікаво подивитися. Тут новий завіс є. Зараз я повернуся до знижечок, але забрала сюди тисячу чотириста гривень, хоча такі схожі бомбери, як ви бачили, можна придбати дешево. Зі знижкою, точніше. тисяча чотириста гривень без знижки. Без знижки пальто три триста, поліестер верх і поліестер підкладка в коричневому кольорі. Так, я повернулася до знижок, все по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, яке класне пальто. Думаю, що це поліестер, а візуально так нагадує ламу, пісочний колір, в довжині міді. А ціна була просто фантастична, п'ять триста була ціна, а зараз три шістсот. п'ятдесят три відсотки шерсті.
Точно не по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Напевне, перенесли його з іншої. Воно одне, одне тут пальто висіло, можливо, в іншому місці. Так, я подивлюся, скільки ці пальта коштують. Дійсно, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ціна була тисяча шістсот. Хутряна сумка. Півтори, ціна була дві двісті, я її показувала недавно в новиночках. Ця сукня перед Новим роком була в новинках задорого. Зараз вона вже коштує дві вісімсот, теж не дешево, а ціна була взагалі фантастична чотири триста. Ось такі сукні. Образливо тим, хто купив за чотири триста і прийшов, тут же така знижка. Хоча такі сукні схожі були минулого року, а, модні, тобто можна купити на знижках і використати на наступний рік. Дуже красива сукня в чорному кольорі в стилі бохо з мереживом. Вона коротка, такого вільного силуету, розширена донизу. Півтори тисячі гривень, ціна була дві з половиною, стовідсоткова бавовна. Ще така з гіпюру сукня. Понизу вона з хвостом, асиметрична, з такими клинами. Гіпюрова тканина півтори тисячі гривень, ціна була дві двісті. Ця суперська жилетка теж зі знижкою. Недавно її показувала в новинках, от буквально її завезли і вже почалися міжсезонні знижки. Ціна була тисяча дев'ятсот, тут вісімдесят один відсоток вовни, тисяча триста гривень. Якість тут просто супер. Такий великий е, відсоток вовни. Зараз знижечка. Ще така яскрава жилетка об'ємної в'язки. дев'ятсот гривень, а ціна була тисяча чотириста сорок чотири котону, сім шерсті. Рожевий джемпер об'ємної в'язки, ніжний, ніжний колір. Він такий товстенький. І теж зі знижкою. В складі шістнадцять відсотків шерсті, тридцять чотири котону, тисяча триста гривень зараз ціна. Ще ось такі в'язані футуристичні джемпери. Під шию, оверсайз, такої важкої цупкої в'язки.
З блискавкою тисяча триста гривень. Ціна була тисяча дев'ятсот, поліамід і поліестер. Який красивий джемпер, він такий витончений, базовий, ніжний, легкої в'язки. В вирізі комбінований тканиною як органза, м'якесенький на дотик. тисяча триста гривень, а ціна була тисяча дев'ятсот, п'ятдесят відсотків шерсті. Друзі, ми були сьогодні в Zara, дивилися знижечки. Всім па-па!